Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. У США розглядали чотири дикі, тобто малоймовірні сценарії розвитку війни в Україні. Розвідувальне управління Американського міністерства оборони розглядало кожен із цих чотирьох варіантів і прогнозувало можливі наслідки. Про це стало відомо з секретних документів США, які були оприлюднені внаслідок витоку. Документи з зазначеними чотирма сценаріями датуються 24 лютого 2023 року, повідомляє The New York Times. У виданні наголошують, що розробка навіть малоймовірних сценаріїв є звичайною практикою для розвідувальних служб, які намагаються прорахувати все наперед і бути готовими до різних варіантів подій. Прорахування таких сценаріїв дасть можливість військовим і політикам обмірковувати, якими можуть бути наслідки різних подій, та оцінювати варіанти своїх дій. Так розглядалися наступні гіпотетичні сценарії: смерть президента Росії Володимира Путіна, смерть президента України Володимира Зеленського, зміна керівництва в Збройних силах Росії, удар України по Кремлю. У документі розглядається, як кожна з таких ситуацій могла б вплинути на війну в Україні є чи не призвела б вона до ескалації бойових дій чи інших змін. Так, у розвідці США під час оцінки можливості удару України по Кремлю визначили широкий спектр потенційних наслідків. Зокрема, вважається, що ця подія могла призвести до того, що Путін у разі широкого резонансу в суспільстві міг би почати повномасштабну військову мобілізацію Україні агресорці РФ і розглянути можливість застосування тактичної ядерної зброї. Або ж він погодився б на переговори у разі виникнення відповідного тиску громадськості. При цьому у документі не оцінюється те, який із цих сценаріїв міг би бути найбільш вірогідним. Нагадаємо, 6 квітня видання The New York Times повідомило, що в Twitter і Telegram були опубліковані секретні військові документи, в яких детально описані плани США і НАТО з нарощування української армії перед запланованим контрнаступом ЗСУ. Військові аналітики кажуть, що документи, очевидно, були змінені в деяких частинах від їх початкового варіанту. Зокрема, були завищені американські оцінки загиблих на війні українців і занижені оцінки загиблих російських окупантів. До зустрічі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.